Всім привіт! Приїхав знов на таку річку, взяв з собою Павла. Он заставив один раз, уже попав карасик.
Я з тобою взяв.
Він біжить на моє місце. Він тут і не знав, що річка є. Він, як завжди, нічого взяти не може.
Не знав.
Он карасик зараз достану. Ось такий карасик мені попав. З сумки достав, Павло нічого не взяв, такий нормальний карасик піде. Павло фатка тут топиться, це я на цьому місці взяв, він прибіг. Он щось хоче зняти карасика, ніколи не бачив.
Конечно.
Сьогодні холодно, він в кофтах ось. Має бути мороз, нас передає. Зараз піду на той бік уже, перейду там десь в чоботах. Взяв великі такі чоботи ось. Павло, як завжди, без чобіт, каже, вони йому не треба.
А наш.
З портфелем ходить, боїться, щоб ніхто не вкрав тут. Зараз десь там перейду на інший бік, що там зніму. Може, там пару карасиків попаде. Підемо доверху, подивимося. Ось такий судачок попав. Грам на триста десь. Перейшов на цей бік, уже Павло побіг. Он бігає, не знаю, мабуть, видно, заглядає. Побачив, що я щось показую на камеру, зараз прибіжить сюди. Він так по кругу бігав, вон туди. І он, не знаю, он видно, він біжить аж. Там мілко, ще мільше, як тут. Тут трошки постої, тут така як міні-копаночка. Воно розкопано, збоку видно земля, тут глибоко. Фатка здоровий, почти вся топиться отут в ямі. Він зараз прибіжить за пару хвилин сюди. Буде тут ставити, бовтатись. Заставлю, поки витягну раз. Витягнув, там нічого немає, він уже он біжить, чути, все ламається. Вон видно, <laughs> фатку піднімає, прибіг. Думаю, що скоро тягаються. Що там, є риба?
Я не заставляв.
А чо?
Бо не хотів.
А чо ти сюди прийшов? Казав, буде там в вершині ловити. Прийшов сюди зразу. Он він прибіг, поставив там.
Фух!
На виході він кричить.
А.
Захекався, поки біг.
Є ще щось чи нема?
Нічого нема тут. Он він зразу знімати. Зараз він буде знов годину назад вертатись.
Перейшов на цю сторону до
Фаточка хай трохи постоїть, потім знов вернусь.
Раз заставив.
Поки ще поставлю. Ось Павло прийшов на моє місце, плаче, каже, що хоче рибу на пожарку взяти.
А чого ні?
Попросив, щоб я його сюди пустив.
А хто тебе питав?
У нього фатка топиться, хороша фатка. Якусь зробив.
Мислі, вона й має тупитися.
Він весь в реп'яхах, прибіг сюди за рибою, побачив, що тут судачок попав, взяв я ще одного судачка. Подивимося, котам, може, будуть вони тут маленькі, їх тут все одно чаплі вибивають.
Тут чаплі нема.
Він каже, що біля ставка чаплів нема тут.
Він вже спати хоче, заморився.
Конечно, заморився. Пахати на огороді. Цілий день.
Він так тягає, жде свою рибу мічти. Він там знайшов камня, який йшов здорового такого кинув. Зараз піду ще до монаха, туди вверх, там пару раз заставлю, потім вернусь ще тут може. Зразок. Щось хрюкає. Один тільки карасик, я думав, тут більше буде їх.
Я теж думав.
А він так і нічого не взяв, такий рибак.
А що мені з того карася одно?
Нічого не попадає, каже, риби не надо, і бігає за мною, бачить, де риба, зразу там ставилась.
По-любому. Копаночку кину.
З портфелем, як завжди. Вон там видно, мабуть, судачок ходить, а може якийсь окунь. Зараз вже витягну, буду йти туди до, до вершини, там. Там рів глибоко, але свою фатку не поставлю, вона сильно велика, там його не скрізь буде влазити. Біля вершини пару раз заставимо, він каже, що там глибоко, там мілко, думаю. Подивимося, що тут буде.
Там
Витяг. Він боїться.
хай ще постоє.
Жде, каже, вечором риба лучше буде клювати, як темно. Тут так тихо, гарно, нікого немає. Вон Павло внизу там сидить, боїться.
Добре, коли я впав тут.
Поставив так фатку зверху.
Ай.
Подивимося, що тут попаде. Тут хвиля сильна із ставка йде, вон він боїться. Він нижче зійти не може. Чоботи так і не купив. Все має і має. Поставив так фатку, подивимося, тут мульга різно попадає, може окунчики котам.
Перейшли з Сашком додому.
<laughs> Він ж одне й те саме по сто раз показує, тягає фатку.
Я йому казав купити, що я не розумію.
Він щось підніс там собі бурчить, держак в нього зігнутий в землю.
Такого нічого нема. Попав всім там пару карасиків, мугечок, всяке.
Вон фазани кричать, там літають, він нічого взяти не може так. Геть нічого не попало, не втекло в нього, такий рибак.
Будемо скоро додому їхати.
Он тягає раз за разом для відео. Пару разів тут витягну, хай постоїть, та й перейдем. Он в нього нічого нема. Я витягнув такий окунь гарний попався, ладошечний, і попався маленький йоршик. Він нічого не бере, тут постою ще пару разів повитягую. Такий непоганий окунь. Зараз заставлю.
Мені сподобалось відео, ставте лайк.
Ось такий йоршик ще попав, котові заберу теж.
Канал з вами.
Вже, мабуть, там в річці не будемо ловити, тут ще трохи посидю. Йому так і не попадає. У нього погана фатка, він сам не дуже рибу вміє ловити, щось ригає.
Він так тягає аж спину надриває, держак зігнутий, в нього смішний. Підстав рогачика.
Кого?
Рогача.
Гамна?
Він глуховатий трохи. Ну так вода йде хвилями, на ставку вітер, хвилю гонить, воно так як бризкає там, виходить, трохи краплями. Він весь он мокрий вже. Зараз знову витягну, подивлюся. Впав знову кунчик, тільки менший за того, не знімав. Павлові вже скучно, хоче додому, ще пару разів витягну. Тут може і карасик гарний бути, раніше тут попадав такий до пів кіла. Тут глибоко було, потім знов, знов мілко стало, а це воду кинули з ставка, він набрався та й. Вода аж сюди бризкає, то піна йде. Так захмарилось трохи, як на дощ. Ще десь тут, може, королям нарвем, тут така трава. Подивимося зараз. Вон він відео знімає. Знов тягає, нічого нема, просто так фатку впусту. Павло вже змотався, ось сів тут біля мене сидить, вже будемо змотуватися.
Носа колупай.
Щось бурчицею підніс, ще пару хвилин побудемо так. Вже захмарюється щось, мабуть, дощ буде на завтра, там показує, на сьогодні мороз, на завтра дощ. Може, десь королям тут нарвем, не знаю, кульбаби немає чомусь мало. Раніше ще було з місяць назад, нормально можна було знайти, а зараз нема. Павло так і нічого не взяв, довольний, хороша рибалка, да.
Ну да.
Кепку догори піднімає.
Зараз на маточник рванути.
До королівка в маточнику вже буде йти, поратись, бо тому треба йому робити. Фазани кожну минуту кричать, тут розвелось.
То розстріляй.
Павло бігав тільки що по кущах, я не знімав одного, хотів взяти. Вони з-під ніг випригують.
Як фашист.
Він хотів їх розвести, каже, в інтернеті бачив, що розводять, хотів продавати.
Просирати.
Зараз ще витягну, якщо нічого нема, то йдемо. Нічого нема, Павло вже не йде. Всім пока, підписуйтесь на канал.